В вигляді оренди. Да? У нас є такі народні депутати, привожу цей яскравий приклад кругом, коли він заявляє, що він орендує цілі маєтки в Києві, а платить оренду п'ять тисяч гривень. Да? Але в декларації його немає, цього об'єкта. З цього моменту він буде зобов'язаний, якщо він десь заявить в засоб масової інформації, що це він живе в цьому об'єкті е, через оренду цього майна, він зобов'язаний буде зазначити це. Це важливий момент. Що нового також декларація передбачає більш розширену інформацію, яка подається. Це використання майна, коли є такий приклад, коли використовується майно ті самі автомобілі, в користуванні мають. Да? Майна автомобіля в декларації він не показував паперовій, а користувався автомобілем вартістю там шістдесят-сімдесят тисяч доларів. Тепер з цього моменту він буде зобов'язаний також задекларувати це майно, яке, яке є в користуванні.